Сьогодні Майдан Незалежності зібрав тисячі людей з різних куточків України. Представники малого та середнього бізнесу продовжують висловлювати своє невдоволення новим податковим кодексом України. Пікетувальники налаштовані рішуче і збираються боротися до кінця. У шосту річницю помаранчевої революції на Майдан Незалежності вийшли українські підприємці. Саме з цим святом, яке нинішня влада не відзначає, співпали головні протести проти прийняття податкового кодексу. Скандували сьогодні і на вулиці Банковій, і біля адміністрації президента. В облозі був увесь центр Києва, проте поки що без палаток.
У нас стихийный заработок. Я полгода без зарплаты сижу. Только сохранить место, потому что кормить надо семью, за квартиру платить надо.
Ми не хочемо, щоб наші діти, получивши освіти вищі, виїжджали за границю, виїжджали в Штати, виїжджали в Ізраїль і кругом. Ми хочемо, щоб ми будували цю країну.
Іван Семенович – дитина війни, пенсії на життя, звісно, не вистачає. Тож і виручає невеличка торгова точка у Каневі. Чоловік нарікає, що виторг надто мізерний, аби платити такі податки. Тим паче, аби розібратися з новими правилами, вік вже не той.
Ви вимушені. У мене якби жінка, я не торгував, вона б давно вже, ну, на тому світі була. Ну, сахар діабет, там тільки дають, як говориться, безплатно інсулін, а остальне.
Проте потрапити на головну площу столиці вдалося не усім. За словами організаторів акції, близько 150 автобусів до столиці не доїхали. Міліція не пустила. Та у Державтоінспекції цю інформацію спростовують. Мовляв, нікого не чіпали. Проте багато хто з підприємців на мітингу вже не вперше. Кажуть, приїхали не для того, аби Майдан робить. Єдина мотивація – домогтися змін у податковому кодексі. Але надіятися нема на кого, окрім як на себе.
Я вважаю, що не лише регіонали зрадили український народ і нас, підприємців, як представників цього народу, але і опозиція, яка абсолютно бездарно протидіяла прийняттю податкового кодексу.
Це держава всіх людей, які населяють цю державу. А для олігархів немає нації, немає держави. Вони сьогодні в Брюсселі, завтра в Відні, післязавтра на Флориді.
У свою чергу, коментуючи масштабну народну непокору новому податковому кодексу, прем'єр Микола Азаров заявив, що ухвалені Верховною Радою нові правила для підприємців найліберальніші у Європі. Про це наш урядовець сказав сьогодні на українсько-бельгійському бізнес-форумі. Бо ж за документом загальна кількість податків, які діяли в Україні донині, скоротилася практично вдвічі. Що ж до самих гарячих акцій, то Азаров не дуже переймається. Мовляв, ми країна демократична і кожен має право на протест. Щоправда, кабмінівець наголосив, влада будь-що не дозволить порушити в країні стабільність під прикриттям маршів протесту.
Мы знаем, что претензии и возражения ряда представителей бизнеса, которые работают на так называемом упрощенном налогообложении, имеют под собой основания. Мы готовы к конструктивному диалогу.
И я думаю, что мы абсолютно все вопросы устраним в ближайшем будущем. Мы последовательно будем разбираться, вести диалог, находить решения.
Тим часом Віктор Янукович у Брюсселі на саміті Україна-ЄС запевнив, що ухвалюватиме рішення щодо податкового кодексу після отримання експертних висновків. Разом з тим президент вважає, що в цих акціях протесту є політична складова, проте організаторам пообіцяв, що таки зустрінеться з ними найближчим часом.
Я добре розумію їх вимоги. І так, як вони хочуть на 100%, такого не буде. Ми від спрощеної системи будемо поступово відходити, переходити на <clears throat> таку систему оподаткування, яка буде мотивувати зростання реальної економіки і виводити українську економіку з тіні.
Отож страйкарі висунули ультиматум Віктору Януковичу. Якщо він до 18-ї години вечора принаймні не повідомить про своє рішення ветувати закон, люди пообіцяли розпочати збір підписів задля проведення референдуму про недовіру парламенту і президенту. Інакше про імпічмент. Инна Semenutina, Андрій Грибков, «Час країни».